Доброго дня ще раз. Ми з України розпочинаємо урок наш біології. Ми продовжуємо вивчати членистоногих. І на минулому уроці ми познайомилися з класом ракоподібні. Наступна таксономічна одиниця, з представниками якої ми з вами познайомилися, це павукоподібні. Павукоподібні – це теж ряд. Це унікальні організми. В чому полягає унікальність, буду розказувати вже під час характеристики павукоподібних. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – павукоподібні. Ще розпочнемо. Давайте трошки зазирнемо в історію, звідки взялася взагалі ця назва. Якщо <clears throat> грецькою мовою павуки означає арахна. Справа в тому, що у старогрецьких міфах Арахна – це ім'я дівчини, яка за міфами досягла такого високого ткацького мистецтва, що викликала на змагання саму богиню Афіну. Афіна – це грецька богиня. Арахна виткала тканину краще за Афіну. Але Афіна, звичайно, так як вона була богинею, вона не визнала переваг Арахни і перетворила її на павука, який вічно тче свою павутину. Таким чином, за міфами і легендами виникли павуки. А тепер переходимо до безпосередньо характеристики павукоподібних або арахніди, яких називають латинською мовою. Поширені ці тварини переважно на суходолі, але також їх можна зустріти і у водоймах. Значить, павукоподібні поділяються на три ряди. Це ряд павуки, ряд кліщі і ряд скорпіони. Ми з вами познайомимося сьогодні з представниками перших двох рядів, оскільки вони найчастіше зустрічаються на території України. Не думайте, що на території України немає скорпіонів, є у нас і скорпіони, живуть вони в південному березі Криму. Далі. Які особливості павукоподібних? І так, павукоподібні налічують 60 тисяч видів. Більшість павукоподібних мають отруйні залози, поширені вони практично по всьому світу. За способом живлення всі павукоподібні хижаки. І для павукоподібних притаманне позакишкове травлення, я потім поясню, що це таке. Далі. Що стосується зовнішньої будови павука. Ось на цьому малюнку ви можете бачити нашого звичайного павука-хрестовика, якого можна зустріти практично повсюдно. Живе він і у наших будівлях, якщо ми за нею не доглядаємо. Да, тоді він плете павутину і живе в наших будівлях. Значить, чим відрізняється павукоподібні? Характерна риса, запам'ятайте, характерна риса павукоподібних – наявність чотирьох пар лапок, чотирьох пар ніг.
Давайте подивимось. Ось у нас 4 пари ходильних ніг. Показую. Це сама головна ознака. Всі павукоподібні мають 4 пари ходильних ніжок. І це відрізняє павукоподібних від комах і від ракоподібних. Характерною особливістю павукоподібних є те, що у них голова і груди злилися і утворили головогруди. Ось у нас головогруди. Голова і груди злилися і утворилися головогруди. Далі. Тіло павука складається з двох відділів. Перший відділ – головогруди, да, і другий відділ – це черевце. Значить, на головогрудях міститься 4 пари ходильних ніжок. Ось вони, ще раз показую. 4 пари ходильних ніжок. Далі. Черевце не має кінцівок, але з нижньої частини черевця знаходяться дихальні отвори, через які в організм до павука потрапляє повітря, адже дихає павук так само, як і ми, повітрям. Далі, на задній частині черевця є павутинні бородавки. З цих павутинних бородавок виходить павутина, коли павук плете павутину. Добре, рухаємося далі. Продовжуємо розглядати зовнішню будову павука. І так, головогруди. Два відділи – головогруди і черевце. Головогруди – це єдине ціле з головою та грудьми. Звідси й походить назва. Дуже рідко буває так, що головогруди у павукоподібних розділені на голову і груди. Про черевце я вам сказав, черевце позбавлене кінцівок і складається з окремих кілець таких. Іноді бувають випадки, коли головогруди зливаються з черевцем. Так? Такі павукоподібні називаються злитнотілими. Це характерно тільки для кліщів. Тепер давайте з'ясуємо, що знаходиться на голові у павука. І так, на голові у павука знаходиться пара чого? Оце що я показую?
Очей.
Так, це очі. Подивіться.
Очей.
Це пара очей. Крім того, перша пара кінцівок у павуків називаються щось типу клешнів, але називаються вони хеліцери. Мають отаку назву наукову складну, називаються хеліцери. Хеліцери призначені для схоплювання здобичі, але не тільки для схоплювання здобичі. Ось вони, я вам тут покажу, зараз подивіться, одна хеліцера і друга. Да? Хеліцерами павук хапає свою здобич, встромляє ці хеліцери в тіло здобичі і впорскує отруту.
Так, також хеліцери служать для захисту. Далі друга пара кінцівок. І так, перша пара кінцівок – хеліцери. Друга пара кінцівок – це ногощупальця або педипальп. Вони відіграють роль органів дотику і дуже рідко служать для захоплення їжі. Ось педипальпи, подивіться. Одна педипальпа і друга, показую. Або їх називають ногощупальця. І так, перша пара кінцівок у павука – це хеліцери, друга пара – педипальпи. Наступні чотири пари – це ходильні ніжки. З цим зрозуміло чи ні? З кінцівками?
Так.
Зрозуміло. Давайте будемо рухатися далі. Так, добре. З цим з'ясували. Ну, кінцівки призначені для пересування. Думаю, це зрозуміло. Значить, покриви тіла. У павукоподібних покриви тіла складені хітином, так само, як і всі членистоногі, павукоподібні вкриті хітином. Да? Вони несуть відносно тоненьку хітинову кутикулу. Під кутикулою знаходиться гіподерма і базальна мембрана. Кутикула охороняє організм від втрати вологи при випаровуванні, тому павукоподібні не бояться засушливих місць. Завдяки оцій кутикулі, так, практично немає втрати води в організмі павукоподібних. Через це вони дуже добре виживають в посушливих умовах. І взагалі павуки заселили найпосушливіші райони земної кулі. Міцність кутикулі надають білки. Так, рухаємося далі. В чому особливість павуків? Особливість павуків в тому, що вони плетуть надзвичайно міцний природний матеріал. Цей матеріал складається з білків і називається він як?
Паутина.
Павутиння, абсолютно точно. Павутиння слугує захистом від хижаків, одночасно захищає кокон з яйцями, де розвиваються павучата, і допомагає, звичайно ж, павуку допомагає у полюванні. Треба сказати, що багато павуків плетуть так звану ловильну сітку. Ось, будь ласка, перед вами ловильна сітка. Павуки-хрестовики, які живуть у нас, розташовують ловильну сітку вертикально, натягуючи її між рослинами чи іншими предметами. На сітку павук накладає спірально закручену нитку. Подивіться, будь ласка, це видно. Ця спірально закручена нитка вкрита краплинками клейкої рідини. Саме до цієї клейкої нитки і прилипає здобич. Від центра такої сітки до гнізда павука протягнута сигнальна нитка.
Як тільки муха або якась інша комаха потрапляє в що? Потрапляє в ловильну сітку, вона починає барахкатися в цій сітці, і сигнальна нитка теж починає вібрувати. І таким чином павук дізнається про те, що здобич попала у ловильну сітку. З цим все зрозуміло чи ні? З ловильною сіткою?
Так.
Так.
Давайте рухатися далі. Давайте рухатися далі. Що зрозуміло? Тепер розглянемо внутрішню будову павукоподібних. І так, кровоносна система павукоподібних, як і всіх членистоногих, не замкнена, тобто кров тече не в судинах, а омиває внутрішні органи. Серце має вигляд такої трубки, розташованої на спинному боці черевця. Від серця відходять коротенькі кровоносні судини. По судинах циркулює не кров, а спеціальна речовина, яка називається гемолімфа. Замість крові. Да, слухаю, Ігор.
А от там, де от у неї є пусте, от оце все місце, так? А там що? Просто яйця вона відкладає?
Тут внутрішні органи і кров. Кров циркулює. Кровоносна система не замкнена. Що таке не замкнена? У нас у людей замкнена, бо закрита в судинах.
Бо кров, коли кров по всьому тілу течуть без.
Да, без судин. Немає судин просто.
Да, без.
А, що
Отака система називається незамкнена. А у нас замкнена, бо у нас кров тече замкнена, закрита кров в судинах, розумієте? А у кільчастих червів ми вчили з вами, да? У павукоподібних, у ракоподібних немає кров, просто омиває внутрішні органи, немає судин. Незамкнена кровоносна система. Далі дихальна система. Органи дихання у павуків, легені і трахеї. Розташовані вони знизу на передній частині черевця. Трахеї відкриваються двома отворами в нижній частині черевця. Рухаємося далі. Травна система. Отут буде дуже-дуже цікаво. Чому? Тому що у павукоподібних унікальна травна система. Травна система у павуків має три відділи. Передній відділ складається з ротової порожнини, куди відкриваються слинні залози. Далі йде глотка, далі стравохід, далі шлунок, і далі у нас йде кишечник. Іде кишечник, закінчується анальним отвором. Далі. Тепер рухаємося. Так, Настя приєднується. Рухаємося далі. Живлення. Дуже цікаве живлення у павуків. І так, запам'ятайте, всі павуки живляться тільки тваринною їжею. Вони хижаки. Харчуються головним чином комахами, іншими дрібними членистоногими. Є павуки, які поїдають навіть ссавців. Харчуються навіть гризунами дрібними, кажанами. Спійману здобич. Так, питання до вас. Хто такий Микита М?
Микита Мацепура.
Нікіта Мацепура.
Ага, все, дякую, приймаю. Так, дивіться, спійману здобич павук хапає своїми ногощупальцями, тобто цими хеліцерами, прокушує гачкоподібними щелепами, впорскує вранку отруту і травний сік зразу. Зрозуміли? Зразу отрута впорскується і травний сік.
Щоб воно перетравилось не в ньому, а в самій
Все, все, все. Да. Все. Після того, як павук вкусив свою здобич, впорскнув, ввів туди отруту і травні ферменти, він здобич зразу від здобичі уходить до себе в схованку. Так? Чекає десь, проходить приблизно годину. За годину отрута і травні ферменти роблять свою справу. Прошу, Ігор.
А от такі павуки, вони якби на людину вони можуть напасти не за своєї волі, якщо вона, наприклад, огризається.
Я все розкажу. Пізніше просто розкажу. Пізніше. І так, все, павук ввів отруту і на годину залишив свою жертву. Отрута і травні соки роблять свою справу. Що вони там роблять внутрі, хто мені скаже?
Ну, жертва ніби
Вбиває.
Унічтожають,
Замедляють жертву, щоб вона не могла рухатись.
І паралізує.
Отрута паралізує жертву, щоб вона не могла втекти. А травні соки що роблять?
знищують її внутрі.
Вбивають.
Як розм'якшує,
Знищує її ізнутри.
Вони повністю розчиняють всі внутрішні органи.
Тобто вона відкриває, як сказати, все внутрі, просто розколює основу, а внутрі просто випиває вже перетравлене.
Абсолютно точно. Через годину, як ми кажемо, їсти подано. Через годину павук знову підходить до своєї жертви, встромлює свої щелепи і вже просто що робить?
Висмактує просто.
як сок п'є.
Висмоктує рідкий вже готовий харчовий коктейль.
Він просто з нього, він його просто як енергію вже, його не потрібно не перетравлювати, нічого.
Абсолютно, абсолютно.
Просто енергія.
Каша.
Можна я це скажу?
Просто смокче його.
Да, кажи.
Це може бути якось гидко, але все це, ну, цей процес робить, ну, павук робить собі, можна так сказати, дитяче харчування. Тобто не
Абсолютно точно, да. Правильно. Да, саме так. Абсолютно точно. Він вже <clears throat> від комахи залишається тільки що? Тільки хітиновий покрив. Внутрішніх там уже нема. Вони всі розчиняються травними соками павука.
Внутрішні розплавились. Так.
І так, таке травлення називається позаорганізмовим травленням.
Позаорганізмовим травленням. Таке травлення характерне тільки для павукоподібних. І так, павуки-хижаки полюють на комах, інших павукоподібних. Деякі види, от, наприклад, павучок птахоїд, живляться навіть дрібними хребетними. Я вам казав, здобиччю можуть бути ящерки, жаби, змії, навіть зміями живляться, птахи, звідси й походить назва. Деякі павуки здатні пересуватися по поверхні води. Наприклад, ось на цьому малюнку, чекай, чекай, ось на цьому малюнку павук Доломедес, який мешкає в Україні.
А можна запитати,
Він дуже спритно полює на безхребетних тварин, а також на невеликих рибок, пуголовків і навіть на тритонів. Слухаю питання.
А можна запитати, скільки павук птахоїд в масштабах? Він великий?
Щодо павука птахоїда, ну, досить таки великий, да, більше 10 сантиметрів.
Да.
Як дві ладоні.
Ого.
Да, більше 10.
Розмір, по-моєму, 15 сантиметрів.
Да, 15-20 сантиметрів. Добре, рухаємося далі.
Ого.
Видільна система павука представлена мальпігієвими судинами. Мальпігієві судини відкриваються в задню кишку і виводять шкідливі продукти життєдіяльності. Наступна – це нервова система. Нервова система у павука вузлового типу. Вона складається з нервового вузла, нервового ланцюжка і нервів, які відходять до всього, як то кажуть, тіла. Все дуже просто. Далі. Розмноження. Всі павуки роздільностатеві особи. Присутній статевий диморфізм. Як правило, самці менші за самок. Запліднення у них внутрішнє, а розвиток прямий. Рухаємося далі. Тепер поговоримо про окремих павуків. Ну, павуки – це такі створіння, які можна знайти практично всюди. На рослинах, ґрунті і живуть навіть в наших будівлях. Кілька десятків видів на Україні павуків живе у житлі людини. Зокрема, дуже відомий павук, я переконаний, що багато хто його бачив, це павук Фолькус, косарик Фолькус. Він має дуже довгі ходильні ноги, подивіться, оселяється в темних кутках приміщень і полює на різних комах. Багато знищує кімнатних мух і комарів, чим приносить величезну користь.
А він може напасти на людину?
Що?
А він може напасти на людину?
Не може.
М. В
Тільки для захисту.
мене похожий павук жив в домі на стіні біля ліхтаря, ну, підвісного. Там, типу, трішки є павутиння, він там мошок їв раніше, коли вони були. А зараз його чого то нема.
Ну, значить, немає. Так, продовжуємо далі, бо матеріалу ще дуже багато, а часу мало. Кажи, Артем, послухай тебе ще.
У мене в селі їх дуже багато, прямо дуже багато. А ще я їх дуже не люблю. Колись я спав, засипав,
<laughs>
В селі на уличному туалеті.
и
В селі на уличному туалеті їх багато.
Але,
вообще куча. А когда-то я спал, вижу, что-то ползет, и там сейчас
А це так бісить вообще, фу.
кстати, а в мене.
5-сантиметровая эта штука.
Так, добре, рухаємося далі. І так, павук, дуже відомий павук Фолькус, косарик Фолькус, який живе в наших будівлях. Рухаємося далі. А от тепер поговоримо про тих павуків, які становлять небезпеку для людини. І перший представник із павуків родини павуків-вовків – це тарантул. <coughs> Тарантул через свої <coughs> великі розміри токсичну отруту може бути небезпечним для людини. Значить, тарантул – це величезний павук. Розмір може тіла сягати до 35 мм. Його легко впізнати за його кольором, він густо вкритий волосками і такого брунатного кольору. Ну, значить, де живе? Павутиння тарантул не плете. Вони живуть в норках і <laughs> підстерігають здобич із засідки. Самка восени.
А можна запитати?
Да.
А тарантул є в Україні чи нема?
Є. Самка восени <clears throat> відкладає від 100 до 400 яєць, із яких навесні виходять молоді павучки. Молодь певний період знаходиться спочатку в тілі самки, і потім лише виходять назовні. В період розмноження самка дуже агресивна. <clears throat> Отрута. Ось показане місце укусу тарантула. До складу отрути входять дуже багато різноманітних речовин. Це токсоальбуміни, це такі отруйні білки, різноманітні ферменти. Вони викликають підвищення судинної проникності, порушення кальцієвого балансу, що призводить до крововиливів.
Це хоч не смертельно?
<coughs> Можуть, значить,
Іноді бувають летальні ісходи.
можуть, да,
Артемчик Анатолійовичик. А це ж не смертельно?
Смертельно.
зараз я скажу. Можуть виникати некрози. В місцях укусу можуть відмирати тканини, викликати некроз. Під час укусу Відчувається сильний біль, згодом почервоніння шкіри і набряк. В більшості укуси не смертельні, але все залежить від вашого стану здоров'я і від захисних здатностей організму.
Бо я просто
Можна я скажу дещо?
<coughs> Кажи тільки швидше, тому що матеріалу ще дуже-дуже багато, а часу майже не лишилося.
Добре. У більшій чесності це просто алергійна реакція, яка не должна бути. Але якщо у людини
Артем Анатолійович.
на отруту алергія, то це, ну, є шанс на летальний.
Да. Далі. Перша допомога. Холод прикласти, пити багато води. Всі розуміють для чого. Тоді через нирки отрута буде виводитися з організму. Ну, а якщо дуже тяжкий випадок, то тоді вже треба в лікарню і протикаракуртову сиворотку вводити. Так. Наступна тварина надзвичайно небезпечна, яка живе так само, як і тарантул у нас на території України, це каракурт.
Боже, який він страшний.
<clears throat> Да, називають цього павука ще чорна вдова.
Чорна вдова.
Чому називають чорна вдова? Тому що самка після запліднення її вбиває самця.
Дуже опасно.
І дуже часто мені задають питання, чому так відбувається. <clears throat> Не тому, що самка агресивна, а тому, що самці, коли вона вже, як то кажуть, запліднена, да, вона потребує дуже багато поживних речовин і білку. І тому вона з'їдає самця, якщо той не встиг, як то кажуть, ретируватися. Далі. Дивіться, південь України, Крим, Причорномор'я, Приазов'я. Отрута каракурта дуже небезпечна. В 10-15 разів сильніша за отруту гримучника, гримучої змії. Особливо небезпечна самка каракурта, яка має довжину 10-20 мм. Це невеликі павуки. <clears throat> Друзі, невеликі, всього 10-20 мм, зверніть увагу. Самці ще менші, але самці загрози не становлять. Становлять загрозу тільки самки. Так, через те, що вони мають невеличкі розміри, їх дуже важко помітити. І дуже великий ризик того, що ви отримаєте укус. <clears throat> Яка перша допомога при укусах каракурта або чорної вдови? Дати протикаракуртну сиворотку. Це саме головне, якщо є така можливість. Так, не пізніше, як 2 хвилини місце укусу припекти палаючим сірником. Прийняти ліки <coughs> від алергії.
Пити багато води чи неміцного чаю, для того, щоб отрута виводилася. У важких випадках, якщо немає медичної допомоги, через 1-2 доби може навіть наступити смерть. Подивіться, оці цяточки, це у нас місця укусу. Ці цяточки дуже схожі на, ото, знаєте, як змія вкусить, і теж такі самі <clears throat> два сліди від зубів залишаються, як від укусу отруєної змії. Отрута дуже-дуже-дуже токсична. Так, <clears throat> ну, ми вже не встигнемо з вами, звичайно, розглянути ще одну групу, тому давайте про ту групу вже прочитаєте вдома самостійно. Це у нас кліщі, складного абсолютно нічого немає. Я просто це пропущу для того, щоб дати вам домашнє завдання. І так, домашнє завдання ваше – це опрацювати параграф номер 10 в підручнику. Всім зрозуміло домашнє завдання?
Так.
Всім зрозуміло.
Так.
Добре, якщо всім зрозуміло, тоді урок наш закінчено. Я дякую вам за увагу. Бажаю гарних вихідних, відпочивайте. До зустрічі.
До побачення.
Дякую вам теж, до побачення.
До зустрічі.
Дуже надію, що ці павуки не присняться мені у кошмарах.
До побачення. О, Віталіна в конференції?
Да.
Що ж тут такого дивного?